Коли ми читаємо Святе Письмо, брати і сестри, є деякі уривки, книги, деякі розділи, які, я так, мабуть, признаюсь, іноді хочеться просто швидко прочитати, пробігтись і якби забути. Я пам'ятаю, колись відомий радіопроповідник Ярл Миколайович Пейсті, він робив начітку, озвучку Біблії. І коли я слухав, значить, Біблію в озвучці Ярла Миколайовича Пейсті, він дійшов до того, коли Давид гуляв по даху свого царського палацу, побачив купаючуюся Вірсавію. І якби Ярл Миколайович Пейсті каже, ми не будемо зараз читати цю темну сторінку в житті Давида, почитаємо з наступного розділу. Друзі, так можуть зробити радіопроповідники. Ну, як ви знаєте, кажуть сьогодні, відретушувати деякі біографії, історії. Що цікаво, Біблія, коли нам описує людину таку, яка вона є, ми бачимо героїв віри, їхні звитяги. Ми от сьогодні брат Микола розказував нам про Давида, як він переміг Голіафа. А в іншому місці, де Біблія описує нам про іншу історію з Давидом. І Біблія, в принципі, є правдивою книгою. Вона показує життя таким, яким воно є. І я скажу, що одна із книг, яку ми читаємо, і нам хотілося б її швидко прочитати і забути. Ну, як особисто для мене, особливо кінець цієї книги. Це книга Суддів Ізраїлю. Ми читаємо в цій книзі, що Бог вирішив керувати своїм народом через людей, через суддів. І написано, що коли поставав суддя, він був представником Бога для цього народу, він вирішував проблеми з тим, що були вороги, він їх перемагав, Бог послав допомогу через багатьох суддів, через Варака, через Аода, через Самсона. Ми бачимо, що Бог посилав перемогу, це були такі, знаєте, зброя в руках Божих, оці сосуди, якими Бог користувався, вони були дані на певний час. Бог хотів прив'язати народ до себе. І от коли ми читаємо кінець цієї книги, з 17 розділу по 21 розділ, я думаю, що от, як особисто, друзі, для мене цих 4 розділи хотілося б просто прочитати і забути про них. Якби що, і іноді читаєш ці розділи, у вас не виникає таке запитання, що а взагалі, як таке може бути в народі Божому? Брати і сестри, ви пам'ятаєте контекст з 17 по 21 розділ? Книга Суддів Ізраїлевих, з 17 по 21 розділ. Я лише, друзі, прочитаю, я не буду читати всіх цих, зрозуміло, 4 розділи. Я лише хотів би таки зробити, знаєте, з висоти пташиного польоту, подивитися на цю проблему, яка була присутня в книзі Суддів. І взагалі я хотів би сьогодні говорити на тему, має бути проповідь називатися «Відсутність царя». Взагалі, оце слово «відсутність царя» 4 рази згадується в книзі Суддів Ізраїля.
Судді 17 розділ 6 вірш. Книга Суддів, 17 розділ, 6 вірш. Того часу не було царя в Ізраїлі. Кожен робив, що правдиве було в його очах. Оця фраза, що того часу не було царя в Ізраїлі, згадується 4 рази в книзі Суддів Ізраїля. 17.6, 18.1. Того часу не було царя в Ізраїлі. Судді 19.1. І сталося тими днями, а царя в Ізраїлі не було. Судді 21.25. Того часу не було царя в Ізраїлі. Кожен робив, що здавалося правдивим в його очах. Тобто автор книги Суддів хотів відмітити оцю, знаєте, таку думку, що того часу в Ізраїлі не було царя. Якщо ми над цією фразою поміркуємо, взагалі, друзі, про якого царя йшла мова? Ну, Ізраїль завжди хотів собі царя. Ми вже знаємо ще, потім ми будемо бачити це з книги першої книги Самуїла, де написано, що народ казав, що ми хочемо мати царя, як у інших народів. І Бог знав, що народ попросить собі царя. А знаєте, звідки Бог знав, що народ попросить собі царя? Тому що в книзі «Повторення закону» Бог уже сказав, яким має бути цар. І коли у вас буде цар, написано в книзі «Повторення закону», цар не має права заводити собі колісниці, там, жінок, багатство. Тобто Бог знав, що врешті-решт історія Ізраїля прийде до такої особистості, як цар, і в Ізраїлі буде цар. Як ви думаєте, в даних чотирьох місцях, що в Ізраїлі не було царя, йшла мова про царя земного, чи йшла мова про якусь іншу статусність царя? Я скажу так, моя думка, коли я читаю книгу Суддів, в мене складається враження, що йде мова про іншого царя, не про земного царя. Коли ми читаємо, що не було царя в Ізраїлі, і якби кожен робив те, що здавалося в очах справедливим. На мою думку, брати і сестри, що оскільки в Ізраїлі не було Бога як царя, то у них взагалі не було царя. Вони були взагалі без царя. І навіть якби у них був цар, все одно для них Бог не був царем. Ось, друзі, яка думка підкреслюється в цій книзі. Бог для них не був царем. Бог для них не був тим царем, який керував би цим народом. І вони постійно впадали в ідолопоклонство, вони постійно відпадали від Бога. І постійно була проблема Бога, щоб він піднімав якусь людину, яка б для них ставала суддєю, яка вирішувала би їх проблеми. Але люди були обмежені, люди помирали, і потім знову люди впадали в прогріх, і знову історія повторювалася. І якби підкреслюється ця думка, що у цього народу не було Бога як царя.
І коли не було Бога як царя, не було влади Бога, не було цієї теократії, влада Бога була відкинута цими людьми. Через що? Через гріх. Коли людина відкидає Бога як царя, його владу, вона тоді впадає в різні прогріхи. Ви знаєте, колись, так приписують цей афоризм Федору Михайловичу, тільки не нашому, а Достоєвському. В його браття Карамазови якби є така думка, що коли Бога немає, все дозволено. Я думаю, що оця думка про те, що коли у людей немає гальмів, от якими є Бог, стримуючим фактором, людина пускається в усі тяжкі. Тобто у людини написано в посланні до Римлян, що коли люди не подякували Богу, не подякували, не віддали хвалу Богові, то потім описується 29 гріхів, в які опускалися люди, щабель за щабелем, опускаючись в прірву безнравственності. Тому у Ізраїля не було Бога як царя. І ми можемо побачити якби такий панорамний огляд, що відбулося в Ізраїлі от за цих 4 розділи. Перше – падіння моральних норм, деградація релігійного життя. Потім в Ізраїлі наростає соціальна розбещеність та насильство. Ці всі речі культивуються в народі, який називався Божим народом. Друзі, ви почитайте, які гріхи робилися в цьому народі. Деякі гріхи, які робилися в цьому народі, за ці гріхи Бог коли знищив Содом і Гомору. Ми читаємо деякі речі, вони не лазять на нашу голову, коли ми читаємо, наприклад, до чого народ дійшов в своєму відпадінні від Бога. Так було в книзі Книга Суддів, з 17 по 21 розділ. Перше, друзі, якби починається ця історія взагалі якби дуже, таке, знаєте, як кажуть сьогодні, тригерно, що в одній сім'ї у матері ріс син. Син украв у матері гроші. Мати що зробила? Мати не знала, хто в неї вкрав гроші. Вона прокляла злодія. А потім син, почувши прокляття матері, що якщо хтось взяв гроші, там хай йому там, і знаєте, різні там прокляття, що буде з тим, хто взяв ці гроші. Син сказав: ну, мам, я взяв гроші. Ну, ладно, син признався. А знаєте, що мама сказала, коли узнала, що син взяв гроші? Як ви думаєте, що кажуть батьки, коли діти крадуть? Сестра Люда, що роблять батьки? Карають дітей. Да, або сумують, або карають, або відшкодовують. Врешті-решт, якщо діти в когось вкрали, ну хто буде платити за по рахункам? Батьки. Знаєте, що сказала мама сина цього, який вкрав у неї гроші? Благословен син мій Господа.
Слава Богу, благословен, мій синочок благословен. Я чув, друзі, одну історію, яка сталася в одній місцевості, було дуже багато віруючих, такі, ви знаєте, вони жили як земля Гесем, ну, якби окремо в великому місті, вони такою, знаєте, локацією жили, резервацією віруючою. І в школах, де ходили віруючі, було дуже багато віруючих в класах. Знаєте, деякі вчителі навчальних класів казали, ми не будемо брати клас, якщо там більше, ніж 3 баптисти. Тому що вони об'єднуються в таку кланову схематозну групу, мафіозну, і тероризують вчителя, інших учнів. І от в такій школі, в такому настрої, одного разу директор школи викликає мамочку до себе на прийом, до директора. І каже, ваш син палить цигарки. Якби, ну, він говорить їй, що ваш син палить цигарки. Як ви думаєте, що треба сказати віруючій мамі, коли їй сказали, що ваш син палить цигарки? Ну, не благословен син мій Господа, правда ж? Ну, мама сказала директору, ну, що ви мені кажете, мій син палить цигарки? То мій син з сім'ї віруючих, мій син попалить цигарки і покається, ви на ваші дивіться дітей. Вони взагалі не віруючі безбожники. Друзі, так сказала мама цьому директору школи. Друзі, я думаю, що проблема, про яку описує книга Суддів, є наступна. Коли люди відв'язуються від Бога, коли люди не прив'язані до Бога, коли у них немає царя як Бога, в їхньому житті стається ця моральна деградація, вони спускаються все нижче і нижче і нижче. Я хочу, друзі, перерахувати гріхи, які робилися в Ізраїлі з 17 по 21 розділ, про які описує ця книга Суддів. Ідолопоклонство. Народ почав робити ідолів і поклонятися їм. Ізраїльський народ, якому Бог сказав в другій заповіді, да не буде в тебе, першій заповіді, да не буде в тебе інших богів, крім мене. І друга заповідь, не зроби собі ніякого зображення. Ізраїльський народ знав цих перших дві заповіді, що не можна робити зображення будь-чого, не можна поклонятися будь-кому, крім великого Бога, Бога Яхве. І дивіться, народ впадає в ідолопоклонство, народ робить ідолів, поклоняється їм. Народ запозичує ханаанські релігійні звичаї. Це все відбувається, впроваджується в богослужебну практику Ізраїлю. В Ізраїлі є крадіжка, в Ізраїлі є збочення гостинності. Ми читаємо історію про Левіта, який пішов шукати свою дружину і прийшов до свого тестя. І ми бачимо, як читаємо в Гіві Веніаміновій, Зробили з приходьком місцеві мешканці цього міста. Ми читаємо в цих чотирьох розділах про блуд, причому не просто блуд, а блуд в квадраті. Це були гомосексуальні, написано, гріхи. Ми читаємо про вбивство, ми читаємо про те, що в Ізраїлі благословили на масове викрадення наречених. Ну, ми іноді читаємо на весіллях цей приклад, ми іноді посміхаємося, да, там наречених вкрали наречені, там, якби, друзі, в Ізраїлі сталося масове викрадення. Ну, хлопці засіли в кущах і вкрали собі наречених і втікли з ними. І ну, ми можемо про це читати, але я хотів би запитати молодих дівчат, ви хотіли, щоб вас хтось вкрав і, ну, я не кажу за сексуальне рабство, просто в заміжжя, от якийсь там хлопчик, навіть віруючий, от просто сказав би, мені байдуже ваша думка, ти мені сподобалась, ти будеш моєю дружиною. Ви б хотіли таку мати сімейні відносини? Луїза каже, не хотіла. Друзі, я думаю, що це нормально, але це нормально, коли люди бояться Бога. Ми читаємо про майже повне зникнення, знищення цілого племені, коліна Веніамінового. І ми читаємо ще, друзі, одне місце, яке мені якось врізалося, ви знаєте, читаючи книгу Суддів. 18 розділ, вірш 30, книга Суддів Ізраїлевих. «І поставили Данові сини того різьбленого боввана в себе, а Йонатан, син Гершома, Манасіїного сина, він та його сини були священниками для Данового племені аж до дня виходу на вигнання того краю». Дивіться, взагалі сюжет цієї історії був наступний, що був один левіт із Віфлеєму, який, написано, пішов пожити, де йому заманеться, і його Міха взяв свій дім бути в нього священником. Взагалі священником мали бути тільки не просто левіти, а із племені Аарона, і з племені певного підвиду племені, які сини там були в нього Каафа і інші сини, які мали саме бути священниками. І от написано, він став священником служити цьому боввану, цьому ефоду, поклонятися. І от написано, що цим священником, цим левітом задане ім'я цього молодого юнака. Це був Йонатан, син Гершома, Манасіїного сина. Я читав тлумачення на це місце, я читав про те, що Йонатан, син Гершома, слово Манасіїного, євреї, коли перекладали старозавітній текст, там в оригіналі стояло слово Мойсеєвого сина.
Онук Мойсея став ідолянином, служачи ефоду і боввану. Онук Мойсея. Але євреї, вшановуючи пам'ять великого мужа Божого, того, хто вивів народ з Єгипта, не могли собі дозволити, знаєте, якби очернити пам'ять цієї великої людини. І вони додали одну літеру, не Мойсеєвого сина, а Манасіїного сина. В оригіналі стояло слово Мойсеєвого сина. Що це означає, брати і сестри? Це означає, що коли люди відв'язуються від Бога, в їхньому житті стає падіння. І незалежно від того, чий це син, чи донька, чи взагалі муж, який має статус, чи будь-що. Написано, що люди мають бути прив'язані до Бога. Люди мають мати Бога за свого царя. І оця думка про те, що Бог хотів бути царем для Ізраїля, ця думка не виникла в книзі суддів Ізраїлевих. Ця думка була від самого початку книги Біблії. Бог хотів бути царем для людини, для Адама, для Єви. Бог хотів бути царем для його синів, Бог хотів бути царем для Ноя і після потопа хотів царювати. Бог для того, щоб бути царем, вибрав народ через Авраама. Бог цей народ зберіг в Єгипті, як в гетто, для того, щоб якби зберегти цей народ від змішання з народами язичськими. І коли ми читаємо цю історію, у Бога були плани. Бог через Мойсея дав народу цьому закон, і в книзі Вихід, 19 розділ, здається, вірш 4 чи 5, не пам'ятаю, там написано про те, що Бог сказав народу ізраїльському: «Я вибрав вас, щоб зробити вас царями та священниками». Цей народ мав бути царственним священством. Вони мали показувати іншим народам святість Бога. І от ми читаємо про те, що стаються такі прикрі речі, які пов'язані з тим, що коли народ не прив'язаний до Бога, у нього немає царя. Люди втратили царя, і у народу цей відсутній цар. І дивіться, цей народ тепер живе обіцянками, якби що їм обіцяний був цар. Бог через Давида було обітниця Аврааму, що Бог дасть йому землю, і в нього буде насіння, через яке благословення буде для всіх народів. Але Бог підсилює цю обітницю. Бог дає месіанські обітниці царю Давиду. Він їм говорить про те, що це мої, каже, незмінні милості дані Давиду. Книга пророка Ісаї, 55 розділ, про це згадується в вірші 3, що я тобі дам незмінні милості, і ці незмінні милості будуть полягати в наступному, що на твоєму троні буде сидіти нащадок від плоду твоїх стегон. Перше, я підніму цього нащадка з плоду твоїх стегон, і друге, я посажу його на твоєму престолі, на твоєму троні. Він буде великим Нащадком твоїм, Давид. І от народ чекає цього царя. Бог хоче, щоб народ прив'язався до цього царя. І народ довго чекає. Уявіть собі, ми читаємо з вами книга Суддів, ці події відбулися, я так думаю, що невдовзі після, мабуть, смерті Ісуса Навіна. І от проходить приблизно 1700 років, приходить цар, приходить Ісус, який цар приходить в світ. І знаєте, що починає Ісус свою проповідь, коли Він виходить на своє служіння? Матфія 4:17 ми читаємо про те, що коли Ісус Христос заступив на служіння, Він почав свою проповідь, Він почав казати людям про одну дуже важливу річ. Матфія 4:17. З того часу Ісус почав проповідувати і казати: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Ісус Христос почав казати, що для того, щоб війти в моє царство, ви маєте бути змінені, у вас має відбутися якесь передумування вашого життя, яке полягає в слові «покайтеся». В моє царство не можна потрапити непокаяним. Сьогодні брат Микола читав притчу про Царство Небесне, яке було представлено небесним бенкетом. В це царство не можна потрапити не у весільному одяжі. І цей образ людини, яка якби потрапляє в це царство, це притча, друзі. Тут показано те, що ніщо нечисте в небо не війде. Ніхто в невесільному одяжі, не одягненому в праведність Христа, не буде в Царстві Небесному. І Ісус Христос проповідує про це царство, що щоб в нього війти, треба покаятися, треба змінитися, треба отримати змінену внутрішність. Далі ми вже читаємо в проповіді апостолів після смерті Христа і Воскресіння. Апостоли ту ж саму думку наголошують, що люди мають бути прив'язаними до Бога, Бог має бути їхнім царем. Послання до Колосян, перший розділ, вірш 13. Написано так, що який визволив нас від влади темряви і перевів у царство свого улюбленого Сина. Дивіться, брати і сестри, тут сказано про те, що коли ми стаємо віруючими, Бог нас визволяє від влади темряви і переводить у царство свого улюбленого Сина. Коли це відбувається? Коли відбувається переведення в це царство? Коли ми каємося, коли ми стаємо віруючими. Уже тут на землі Бог нас переводить в царство улюбленого Сина. Ми починаємо любити цього царя. Нам цікавий Ісус, ми хочемо про нього більше знати, ми до нього прив'язуємося. Він нам стає цікавий тим, що Він нас дуже сильно любить, і ми хочемо віддячити Йому своїм життям. І оця прив'язаність до царя, вона починається тут на землі. Наше переведення в царство улюбленого Сина відбувається вже тут, на землі. В царство ми входимо тут, коли ми стаємо віруючими. Бог нас переводить в своє царство. Ми вже стаємо царями і священниками, народом особливим, людьми, взятими в Божий спадок, народом особливим.
І, брати і сестри, я хотів би нагадати нам всім, що ми більше на цю тему розмірковували і пам'ятали. Чим більше, чим глибше і більше ми прив'язані до Христа, до нашого Царя, тим міцніше наші взаємозв'язки з цим царем. Якщо у нас не буде царя, не було того часу не було царя в Ізраїлі. Якщо того часу не буде царя в нашому житті, якщо відносини з цим царем у нас зіпсуються, або ми розлюбимо цього царя, або щось станеться у нас, що цар перестане бути нашим царем, тоді ми будемо робити те саме, що робили ізраїльтяни в книзі написано Суддів. Ми будемо робити все те, що правдиве в наших очах. Тому хай Господь, брати і сестри, збереже нас від такої гріховної самонадіяності, щоб ми любили нашого Господа Ісуса Христа. Він є нашим царем. Він є той, хто нас дуже сильно любить. Він сьогодні хоче, щоб ми до нього прив'язалися і ходили за ним. Всюди, де він, туди й ми ходили. Всюди, де що йому цінно, те й нам цінно. Щоб ми з ним розмовляли, щоб ми читали Його Слово, яке дуже цікаве, щоб ми читали і любили Його, щоб ми знаходили цінність спілкування з ним. Я чув одну історію, яка мені запам'яталася, що на одному дитячому уроці вчитель розповідав історію про Еноха. Написано, Енох ходив з Богом. І от написано, що одна дівчинка, слухаючи цю історію, що Енох ходив з Богом, прийшла додому і розповіла своїм батькам, що я сьогодні чула дуже цікаву історію. Нам розповідав вчитель про те, що Енох ходив з Богом. Якби вона своїми словами пересказала цю історію. Що одного разу, каже, Бог гуляв з Єнохом, і вони ходили разом, прогулювалися. І вони так далеко зайшли разом. От вони гуляли, Єнох гуляв з Богом. От вони ходили, йшли, йшли, йшли. А тоді Бог каже, ну, Єнох, мені пора додому на небо. А ти хочеш до мене в гості? Єнох каже, да, хочу. Тоді Бог взяв Еноха з собою на небо. Дівчинка, друзі, своїми словами переказала біблійну історію, що Бог взяв Еноха на небо, але Енох ходив з Богом. Енох розмовляв з Богом, Енох ділився своїми переживаннями з ним, що йому приємно, що турбує його серце. Брати і сестри, отак ми маємо любити нашого царя. Ми маємо йому відкривати наші переживання, ми маємо йому молитися, ми маємо казати, що нас турбує, що бентежить нас, що для нас є сьогодні труднощами нашого життя. Я думаю, в такому єднанні і в тіснім єднанні з Богом будемо за Христом іти. Давайте ми зараз помолимося, щоб ця єдність з Царем ніколи нами не була порушена, і ми ніколи не залишали спілкування з нашим Небесним Царем, Господом Ісусом Христом. Молимося Йому. Амінь.
Амінь.
І любий Господь і мій Спаситель Ісус, я щиро дякую Тобі за те, що Ти проявив велику милість і свою ласку, своє людинолюбство до кожного з нас людей. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти свого часу прив'язав моє життя до себе. Ти захопив мене своїм словом, Ти захопив мене тим, що Ти полюбив мене дуже сильно. Я побачив цю любов, я увірував в неї. Дякую Тобі, Господи, я дуже дякую Тобі за всі роки, проведені з Тобою. В мене ніколи не було ні сумніву, ні бажання залишати Тебе, Господи. Я дякую Тобі, мій Спаситель, що це Твоя велика милість. Допоможи, Господи, кожному з нас, віруючих, далі і далі йти за Тобою, далі поглиблювати свої пізнання Тебе. Допоможи нам любити Тебе і, Господи, бути сильно прив'язаним до Тебе, щоб Твоя влада, вона була в нашому житті, щоб Ти керував нашими думками, бажаннями, нашими намірами, нашою волею. Ти бажаєш, щоб воля Твоя виконувалася нами дуже швидко, щоб ми виконували завжди охоче, з бажанням. Ісусе Христе, допоможи, щоб Ти виконував, Господи, всі свої розпорядження, які стосуються нас, щоб ми виконали своє життєве призначення. Дякую Тобі за те, що в Тебе є славна майбутність для Твоєї церкви. І дякую Тобі, що ми чекаємо нового неба і нової землі, на якій живе праведність. Слава Тобі, наш праведний Цар, Господь наш Ісус Христос. Амінь.